Декілька днів тому назад я зняв відео, в якому розповів про реальні причини, чому відбуваються страйки зараз у Польщі, чому поляки, польські фермери блокують кордони з Україною. Якщо ви не дивились це відео і хочете дізнатись правду, чому це відбувається, подивіться, будь ласка, посилання на це відео буде в описі до цього відео. Так? Це не має жодного відношення до якихось там антиукраїнських настроїв, це не направлено проти України, там є конкретні причини, і польські виробники, польські фермери просто намагаються захистити себе, захистити свій бізнес. Так? Сьогодні я хочу на підтвердження того, що я вам розповів, навести приклад, як уряд Польщі вирішує цю проблему, так? Як уряд Польщі забезпечить безперебійну поставку воєнних грузів і гуманітарних грузів в Україну. Тому що, тому що йде багато спекуляцій, що нібито із-за цих блокувань кордонів в Україну не потрапляють воєнні грузи і не потрапляє гуманітарна допомога. Все потрапляє, все йде, але уряд Польщі вирішив ще зробити деякі екстра кроки для того, щоб це йшло і далі без перебоїв. Отже, якщо вам цікава ця інформація, дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Але перш ніж ми з вами перейдемо до теми цього відео, я, як завжди, хочу вам нагадати про необхідність підтримки З С У. Будь ласка, підтримуйте З С У, будь ласка, донатьте. З С У на сьогоднішній день остання надія на те, що українцям буде куди повернутись. Я також хочу вам нагадати про посилання, які я залишаю в описі до кожного відео. І по цьому посиланню ви зможете допомогти хлопцям з спецпідрозділу Астра придбати необхідне обладнання. Я особисто знаю цих хлопців і я також їм допомагаю. Якщо у вас немає грошей, ви не можете підтримати грошами, це не проблема. Будь ласка, поставте ваші вподобайки. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно поляків, стосовно їхніх цих забастовок і перекриття кордонів. Ну і, будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще на нього чомусь не підписані. Так? Монетизація від цього відео також піде хлопцям на придбання обладнання. Ну, а ми давайте з вами зараз поспілкуємось на тему цього відео. двадцять першого лютого Володимир Зеленський, президент України, подав таку, пропози-, зробив таку пропозицію зустрітися на кордоні, так, для, щоб уряд України зустрівся з урядом Польщі на кордоні. Дональд Туск відхилив двадцять другого лютого, відхилив цю пропозицію. Але, але Дональд Туск виступив з іншими ініціативами. І зараз ми з вами подивимось, що ж це за такі ініціативи.
Туск зробив важливу заяву про блокування кордону. Сьогодні, двадцять другого лютого. Польща знайшла вихід, як забезпечити надходження допомоги для України під час блокування кордону протестувальниками. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск пообіцяв, що війська та гуманітарна допомога буде надходити без затримок. Дональд Туск оголосив, що прикордонні переходи з Україною, а також ділянки автомобільних і залізничих доріг будуть внесені до переліку об'єктів критичної інфраструктури. Це рішення забезпечить безперервне постачання допомоги. За словами Туска, це рішення має забезпечити стовідсоткову гарантію того, що військова та гуманітарна допомога буде надходити до української сторони без будь-яких затримок. Прем'єр заявив, що це питання наступних кількох годин. Він наголосив, що коли мовиться про військовий транспорт і гуманітарну допомогу, завдання Польщі – це повна пропускна спроможність на кордоні. Тому, щоб забезпечити стовідсоткову гарантію того, що військова допомога, техніка, боєприпаси та гуманітарна допомога доберуться до української сторони без будь-яких затримок, ми включимо прикордонні переходи з Україною та зазначені ділянки доріг та залізничних колій до переліку об'єктів критичної інфраструктури. Це питання найближчих годин. І це підтверджує мої слова, це підтверджує те, що я казав, що Польща як була, так і залишається другом, стратегічним партнером України і українців. Так? Тобто ці блокування кордонів, ці виступи польських фермерів, вони спрямовані проти конкретних людей, проти олігархів українських і польських, а також проти нового закону, який зараз при-, збираються прийняти або вже прийняли в Європейському Союзі. І я казав, що бастують не тільки польські фермери, бастують фермери всіх, майже всіх європейських країн. Так? Просто в Україні це преподносять так, нібито це антиукраїнські відбуваються забастовки, так, ці блокування кордону. Ну, звісно, що російська пропаганда вирішила цим скористатись, але, але російській пропаганді швидко надавали по руках. Ми всі знаємо про цю фотографію, де на трактор прилепили е, плакат, на якому там польський фермер написав, що Путін, прийди, наведи лад, нібито в Україні, і в Брюсселі, і е, навіть і тут в Польщі. То цього фермера вже заарештовано, і йому зараз світить або великий штраф, або до двох років ув'язнення. Так? Тобто е, з цим в Польщі не граються. Польща як допомагала Україні, так і допомагає. Польща як була е, противником е, Росії, так і залишається. І якщо вам хтось каже, що поляки, вони не люблять українців і вони роблять це для того, щоб Україна програла, то це все маячня, не ведіться, будь ласка, на пропаганду.
Друзі, я ще раз закликаю всіх думати, мислити критично, читати і читати поміж строчок, так, не тільки те, що написано, а й те, що хотіли донести, і сприймати інформацію коректно. Сьогодні дуже важко знайти коректну інформацію, так, правдиву інформацію, і треба вміти відфільтровувати те, що правда, від брехні, від провокацій, від російської пропаганди. Будьте розумніші, і все буде добре. На жаль, на жаль, зараз російська пропаганда починає працювати більш активніше і починає все більше і більше впливати на українців. Давайте відповідь, відсіч пропаганді, не ведіться на це. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію. Я хочу вам також ще раз нагадати про необхідність підтримки З С У. Підтримуйте, донатьте, хлопці потребують нашої допомоги. Посилання, по якому ви можете допомогти спецпідрозділу Астра, в описі до цього відео. І я також хочу ще і ще раз попросити бути активними на моєму каналі. Мій канал зараз е, дуже потужно атакують боти. Ви навіть можете їх побачити в коментарях, якщо почитаєте, так? І це почалось після того, як я почав збирати гроші на В С У і підтримувати спецпідрозділ. Я не хочу цього припиняти робити, але, але без вашої підтримки, без ваших вподобайок, без ваших підписок, без ваших коментарів я не зможу е, самотужки справитися з цими ботами. Будь ласка, підтримайте мій канал. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!